Презентація нового персонажа із помех. Його будуть звати Арсеній. Арсеній — це дуже сильний герой, проти якого не можуть состоятися роботи. Він може вбити кожного із роботів, или же просто прикончити. Як одним словом. Или просто прикривати всіх з другого боку, як оце зараз показується вам на відео. Ні, Арсеній, туди не целься. Добре. І ще Арсеній. Зараз він переодінеться. В принципі, він може виглядати отак. Може виглядати отак. Може виглядати отак. Отак. Или же вот так. Или же вот так. Який вибор вам понравився більше? Арсеній, тепер пару слов від вас. Я новий персонаж із помех. Мене там будуть звати кіборгом, тому що я дуже сильний. Чуть-чуть про помехи поговоримо. За оці от останні слова. Що? Епічний фільм. Якщо комусь нравится, пише в чаті вот так. Ну, типа там ладонька фіолетова махає. Вот так пишете. Если же не епічно, то просто якийсь там будь-який смайлик, будь. Тільки не ладоньку. Ладонька — це епічно. І ще. У мене буде там оце, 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 оце. Червона не буде. Оце. Все. Це три вещи, які у мене будуть в серіалу, друзі. А прем'єра поки у нас закінчується, друзі.